Сонечко встало, іде новий день. Любий мій друже, тобі добрий день. А ти любиш подорожувати? Гадаю, так. Запрошую тебе у цікаву подорож до днів тижня. А допоможе нам веселий потяг.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух. І підспівує мені річка, поле, луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай.
Ось ми й доїхали. А давай згадаємо, які назви мають дні тижня за допомогою віршика. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Позначимо понеділок цифрою 1, тому що це перший день тижня. Ніченька минула скоро, трудовий йде вівторок. Позначимо вівторок цифрою 2, тому що він другий день тижня. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Позначимо цифрою 3, тому що вона третій день тижня. Іде четвертий день тепер, називається четвер. Позначаємо цифрою 4, тому що він четвертий день тижня. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Ти, мабуть, здогадався, що п'ятниця буде під номером 5. Дома скрізь кипить робота, як почався день – субота. Субота під номером 6, тому що це шостий день тижня. А субота з хлібом, сіллю привела сестру неділю. Неділя буде під цифрою 7. Це останній день тижня, вихідний. Ось і тижневий кінець. Хто трудився, молодець. А зараз давай пограємо. Нам потрібно розмістити послідовно дні тижня по вагончикам і назвати їх. Почнемо з робочих днів. Який день тижня під номером 1? Так, звісно, понеділок. Який день другий? Поміркуй. Так, звісно, вівторок. Який день під номером 3? Молодець, середа.
А який день тижня під номером 4? Так, четвер. А п'ятий день який? П'ятниця, звісно, молодець. А який день під номером 6? Молодець, субота. А останній день тижня який? Молодець, неділя. Так скільки днів має тиждень? Так, 7. Молодець. Бажаю тобі гарного тижня. До побачення!